Мудрий не той, хто не робить помилок, а той, хто їх не повторює. А дурень вчиться на своїх помилках, а розумний на чужих. Тому адвокат Володимир Клим, наша рубрика «Юридичні помилки». Поговоримо про помилки, які стосуються того питання, от необхідно оформити спадщину, і людина йде до нотаріуса, вибирає нотаріуса, домовляється з ним про щось. І я як адвокат, мені там поза очі нотаріусів, які оформляли спадщину чи оформлюють, багато чого говорять, я трошки з вами поділюся. Так, без суб'єктів, без конкретних справ, так, базуючися на багаторічному досвіді. Тому поїхали. Перша помилка, я її називаю біг пес через овес або консультація п'ять хвилинна. Забігає людина до нотаріуса, тири-тири-тири-тири, так швиденько все розкаже, можна, можна, будемо робити, будемо робити. Чи вона правильно поставила питання тому нотаріусу, чи нотаріус її зрозумів, чи зміг вникнути в її справу. Це таке. Ну, якщо у вас є проблема, необхідність оформити спадщину, йдете до нотаріуса і спокійно домовляєтесь. Спокійно їй розказуєте, йому, їй розказуєте, яке у вас питання, яка проблема, що стосується. Не п'ятихвилинна консультація нотаріуса або сусіда, брата, свата, якогось знайомого юриста, адвоката і далі собі думати. Я вже таких бачив, що там поговорили з сусідами і прийшли з заявами про прийняття спадщини через шість місяців. Або там, маючи якусь іншу проблему, так розповіли нотаріусу, от мені далі як адвокат вже розказували, я так само зрозумів з першого разу. А так розповіли нотаріусу, що він трошки не так їм порадив. А чому? Тому що це біг пес через овес, вилазить боком. Найкращий спосіб домовитися про ціну переправи – це домовитися про її, про неї на цьому березі річки. Не на тому, коли вже вас перевезуть, то питаєте, скільки там із душею мільйонера. Ну, комусь це може не сподобатися, цей тон, ну, приємно, ну, правдиві речі не бувають е, красивими. Але йдете, домовляєтеся за оформлення спадщини, берете листочок і записуєте, чи просите нотаріуса розказати вам, скільки вам це в кінці кінців це все вийде, оформлення до кінця. Бо далі бігаєте, жалієтеся, чому так довго і чи можна поміняти нотаріуса, хоча на переправі коней не міняють. Я не нотаріус, але я от багато чую, а чому вона мені не сказала, а чому ви не спитали? Чи покажіть там якусь бумагу, бо без бумажки ти засіб виділення організму. Покажіть якусь бумажку, що ви домовилися. Такого нема.
Тому про ціну домовляєтеся зразу, щоб далі не жалітися і не плакатися в платочок. Нотаріус засвідчує слова, не слова, а правду. Тому от ідете до нотаріуса, так як до лікаря чи до адвоката, то розповідайте всі нюанси. Тому що хтось там дітей якихось хоче утаїти, неповнолітніх, і ще когось приписаного хоче втаїти. Ну, думають, схитруємо, щось не розкаже, воно так ось-ось і кое-как пройде. Ну, тепер реєстр, це діджиталізація. Нотаріус нажме там образну кнопочку якусь, і все стає видно і зрозуміло, що там у померлого є ще діти, у померлого є ще, ще щось, внуки. Згідно довідок видно, хто там був приписаний. Видно, чиє це ще майно може бути, там якоїсь першої дружини наполовину, хоча, хоча записано на покійного. Ну, якщо вже так є така необхідність, сталася така біда, то розказуйте правду, ну, щоб мати з чим робити і думати, як вирішити ваші питання. Ну, це ще опирається ця помилочка в наступне питання, щоб вибрати тому, того нотаріуса, кому ви довіряєте. Ну, вибір, як то кажуть, це завжди відмова від чогось іншого, можливо, краще, кращого, можливо, гіршого. Тут так теж з нотаріусами. Вибирають там крутих. Далі я бачив такі ціни на спадщину, хоча це пішли, це ж такий нотаріус відомий. Ну от відомий нотаріус вам загнув таку ціну. З'ясовуйте, які ціни. Ніхто вас не вкусить, якщо там пройдетеся по декількох нотаріусів. З'ясовуйте, чи нотаріус зможе це робити. Це через те, от я говорю, через призму поваги до чужої праці. Тому що людина йде, розкажіть свою проблему, можливо, ви і звертатися до цієї людини не будете, але спитайте, скільки коштує така консультація і скільки коштує це сформування, скільки це все буде коштувати. Вибирайте нотаріуса, якому вірите, який вам підходить по ціні, якому довіряєте. Ну і який, якщо ви пройдетеся по трьох нотаріусів, а двоє скажуть, ми це не зробимо, а третій скаже, я зроблю, тільки заплати, бо у нас законодавство теж таке не чорно-біле, а сіро-біле малинове і трошки дираве. Тому вибирайте, оформлюєте спадщину. Якщо є вибір, є можливість вибрати, вибирайте правильних нотаріусів. Дякую вам за увагу. Підписуйте, лайкайте, адвокат Володимир Клим. Задавайте питання в коментарях на прямих ефірах щопонеділка, щоп'ятниці, що, щосереди після вісімнадцятої відповідаю на них. Дякую ще раз за увагу.